Уявіть собі розкішне весілля, музика, сміх, щасливі обличчя і раптом тиша. Мікрофон замовкає, всі ніяковіють. І тут на сцену виходить та, кого ніхто навіть не помічав, прибиральниця. Але за хвилину весь зал стоїть, аплодує, а наречений дарує їй цілий весільний торт. Як таке можливо? Зараз розповім. Весільний зал ресторану «Білий лебідь» був прикрашений найкращими квітами, які мерехтіли гірляндами кольоровими з різного боку, а кришталеві люстри віддзеркалювали світло так, що все навколо виглядало казково. Гості вже поволі збиралися, офіціанти носили закуски, музиканти налаштовували апаратуру, а прибиральниця Ганна спокійно протирала столи у куточку зали, ніби була зовсім невидимою для всіх. Ганна працювала тут уже кілька років. Вона була жінкою скромною, з натрудженими руками, але мала таємницю – голос, який могла б почути вся країна, якби тільки наважилась. Колись у молодості вона співала в ансамблі, мріяла про сцену, але життя внесло свої корективи. Хвороба матері, робота, буденність. І мрія залишилася у серці, як легкий сум. Але цього вечора все змінилося. Весілля було розкішне. Наречена Марічка, мов лебідка у білосніжній сукні. Наречений Дмитро усміхнений, щасливий. Скрізь сміх тости пісні, та в якийсь момент, коли музиканти оголосили перерву, стало тихо. Ведучий спробував розважити гостей, але мікрофон раптово відмовив. Хтось пожартував, хтось сів за стіл, але у залі зависла ніякова пауза. Ганна саме прибирала порожній столик неподалік сцени. Один із гостей, помітивши її, кинув із півусмішкою: «А може, ви заспіваєте, щоб не було так тихо?» Всі засміялися, але Ганна раптом відчула, як у грудях закипіла стара мрія, мов хтось торкнувся до зачиненої скрині її юності. Вона сором'язливо похитала головою, та наречена раптом промовила: «Будь ласка, нам потрібне диво сьогодні». Ці слова щось зламали всередині Ганни. Вона підійшла до сцени, взяла мікрофон, що знову працював, і сказала: «Якщо дозволите».
Це буде стара пісня, але вона про кохання, а значить, вона сьогодні тут доречна. В залі запанувала тиша. Всі здивовано поглядали одна на одного, не знаючи кого і що чекати. Ганна заплющила очі, вдихнула повітря і заспівала. Її голос був глибоким, чистим, сповненим ніжності й сили водночас. Він піднімався над столами, заповнював простір, проникав у серця. Здавалося, навіть люстри перестали тремтіти від протягів. Навіть келихи застигли, навіть час завмер. Вона співала стару українську пісню про кохання, просту, щиру, таку, як говорить душею, а не словами. Коли остання нота затихла, зал мовчав ще кілька секунд, а потім луна оплесків зірвала, мов грім. Люди вставали зі своїх місць, плескали, вигукували «Браво!», «Дивовижно!». Хтось витирає сльозу, хтось знімає відео, хтось усміхається з трепетом у серці. Ганна стояла на сцені, трохи розгублена, трохи схвильована, а наречений Дмитро вже підходив до неї з усмішкою. «Пані Ганно, – сказав він голосно, щоб усі чули, – за такий подарунок нашому святу ви заслуговуєте на особливий шматочок радості». Він повернувся до весільного столу, взяв великий, красиво оздоблений торт і урочисто підніс його їй. «Це для вас, за ваш голос, за ваше серце, за те, що ви сьогодні нагадали нам, кожен має свій дар, треба лише наважитись показати його світу». Ганна розгублено прийняла торт, а сльози щастя блищали в її очах. Вона навіть не здогадувалася, що серед гостей був місцевий музичний продюсер, який уже подумки записував її номер телефону. Того вечора Ганна не просто заспівала, вона знову повірила у себе, і вже ніхто в залі не бачив у ній просто прибиральницю. Всі бачили жінку, яка має голос, що може зупинити час.